Виступати на сцені справа нелегка, тим паче, якщо тобі вже за десять. Але в Борисполі обдарованих дітей не перерахуєш. Юні співаки, актори, танцюристи, музиканти, декламатори – всі зібралися спробувати пройти кастинг у конкурсі «Сильний Бориспіль шукає таланти». Компетентне журі на чолі з Валерієм Мартишко переглядало номери понад дві години і чого лише за цей час не побачили. Відкриттям конкурсу став Валентин Ржавський. Йому одинадцять і вже чотири роки він грає, вгадаєте, на ксилофоні. Виконавиця східних танців Анаїд Капаян на сцені почувається, мов риба в воді. І це незважаючи на свій п'ятирічний вік. Ще мить, і в залі звучать пісні на будь-який смак.
І чарує, і чарує серденько моє.
У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, думала, думала.
His eyes, I saw you died alone a long, long time ago.
Мої собі ти незалежність здобула, сядем у купочці Тут під калиною і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
На переможця конкурсу чекає тур вихідного дня по Україні та виступ на гала-концерті. І все це за підтримки партії «Сильна Україна».
Комусь буде і трошки і сумно, а комусь радість, але в будь-якому випадку виграє, виграє ми всі разом, тому що, е, знаєте, дивлячись на цих дітей талановитих, в основному дітей, хочеться жити.
Леся Карпенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».